Вітаю в студії Орина Гегяєва. І зараз я вам покажу, як Зе Ес У проводять зачистку українських земель від ворога. На Росії чергове влучне приземлення. У Татарстані під час навчального польоту впав двомоторний літак. Літальний апарат зачепив лінії електропередач і впав прямо на житловий будинок. Втім, у соцмережах з'явилась інша версія, що це міг бути російський Б П Л А «Альтаїр». Влада Татарстану офіційно підтвердила лише факт падіння літального апарату. Російське формулювання, яке нічого не пояснює, але всім усе зрозуміло.
Свои своих же хуй, блядь. Вот он, блядь, красавец.
У ніч на дев'яте липня на Курщині було неспокійно. Дрони атакували Курськ та Рильськ. За офіційними повідомленнями є загиблі та поранені. В самому Курську П П О Р Ф спрацювала над пляжем. Саме там, як заявив губернатор, було збито один з безпілотників. А в Рильську, за інформацією моніторингових каналів, міг постраждати агропромисловий об'єкт. І до новин з фронту. На Луганщині, попри складну ситуацію, українські сили оборони продовжують бити по ворогу. Цього разу точний удар від Су двадцять сім повітряних сил Зе Ес У. Ціллю стала точка збору ворожих Б П Л А та жива сила окупанта. Удар завдано прицільно, ворог зазнав втрат. На черзі відео, де F P V-дрон нашого підрозділу влаштував полювання за російським окупантом. Той замість ховатися вирішив бігати по колу та відстрілюватися, але все марно. Врешті-решт, як це часто буває, коло замикається, для ворога фатально.
А зараз я вам покажу, як працюють дрони на оптоволокні. Оператори Сігнум п'ятдесят третьої ОМБр провели вдалу роботу. Завдяки дрону без втрати зв'язку вони зуміли залетіти під сітки, які вишкребки повісили над дорогою. І точно влучили прямо в центр прийняття рішень ворога. Оператори дронів п'ятої окремої штурмової бригади продовжують знищувати ворога. У наступному відео удари по піхоті, укриттю, а наприкінці і по транспортному засобу окупантів без жодного шансу. десять мільйонів доларів і все в пил. Саме стільки коштував З Р К «Бук М один», який знищили дроном бійці чотирнадцятої Б Р А Р та чотириста тринадцятого батальйону «Рейд». Чергова перемога наших операторів і черговий мінус у російській П П О. Бійці підрозділу «Вармбастерс» підловили російський З Р К «Стріла десять». Ціль була успішно виявлена і вже за мить по ній відпрацювали F P V-дрони. Результат – знищена ворожа техніка, яка мала б прикривати небо, але стала мішенню.
Наші воїни продовжують успішно демілітаризувати агресора і поповняти лави російських героїв у чорних мішках. І в цей раз доєднали до особового складу ще тисячу п'ятдесят тіл. І це не все. Ворог втратив і техніку, а саме п'ять танків, дві бойові броньовані машини та шістдесят вісім артсистем. На цьому все. Дякуємо нашим захисникам за щоденну віддану працю та мужність. Продовжуємо вірити в них і підтримувати на шляху до перемоги.